Я рада вітати вас на своєму каналі. Зараз у нас спадаючий місяць, і давайте подивимося, що вам варто відпустити. Що вам в цей період варто відпустити. Так, шут, двійка пентаклів. Ага, дивіться, ну шут і двійка пентаклів, вони говорять про те, що ви можете якось несерйозно до чогось відноситися. От шут, він говорить про те, що може бути легковажність або якась хаотичність, або бажання відпустити на таке от. Як буде, так і буде. Це може бути якесь почуття невизначеності або страх зробити якийсь серйозний крок. При цьому, ага, королева мечів, про серйозність якраз. Двійка пентаклів, вона вказує на те, що ви знаходитесь в постійному балансуванні між справами, спробами одночасно тримати все під контролем. І часто це про перевтому, про внутрішню метушню, але без пріоритетів, що шут, що двійка пентаклів про це говорить. А сонце говорить про те, що це все може бути через те, що ви впевнені в своїх силах, в тому, що я зможу, я все вирішу, все буде як треба. І оцю ситуацію вам треба відпустити і додати трішки серйозності та планування в своє життя.